Уже втратило.
Уже втратила і буде далі втрачати.
Так. І буде втрачати кожного дня, безумовно. Прошу ще запитання. Прошу.
Наскільки принципово є підписання цього договору, чи не можна без цього договору утворити більшість з ударом, з Солідарністю?
Це, якби, я вважаю, що це є не надто принципово, от, хоча я вважаю, що це суперечить принципам відкритої політики. Я прихильник того, що публічна влада має діяти публічно і відкрито, і зрозуміло.
Що там такого в договорі тому?
В тому варіанті, який, так би мовити, був парафований всіма трьома силами, немає нічого.
Да, що там було?
Просто взагалі нічого. Міський голова та депутати Черкаської міської ради, усвідомлюючи відповідальність, ставлячи за мету побудову, забезпечення умов комфортного життя, вірності своїм виборцям, уклали цю угоду про спільне виконання передвиборних програм. Нашими прагненнями в Черкаській міській раді є налагодження співпраці, яка дієво і швидко налагодить управління в місті та викорінить корупцію, забезпечить чесність та прозорість влади, розширить повноваження місцевої громади, забезпечить чистоту і порядок в місті, захист та безпеку черкащан, продемонструє здатність спільно протистояти соціально-економічним викликам. Наша взаємодія дасть можливість вже найближчим часом вирішити нагальні питання життєдіяльності та соціально-економічного розвитку міста. Крапка.
А які запропоновані вами пункти були викреслені?
Всі.
А що ви там пропонували?
Низка пунктів. Я просив би, мабуть, Олега тоді оприлюднити. Я думаю, що ми просто розішлемо там протягом години всі матеріали, всі проекти, які ми пропонували. Там чітко були визначені пріоритетні питання по сферах житлово-комунального господарства, по сферах культури, освіти, наповнення бюджету, розвитку міста і так далі, коригування генерального плану і тому подібне. Тобто це не є секретом, я думаю, що сьогодні вільні демократи нададуть цю інформацію.
Я зрозуміла, дякую.
Зрозуміло, там не було ніяких фантазій далеких і так далі. Те, що здатна міська рада зробити впродовж там тих півтора роки, які лишилося її функціонувати. Прошу ще.
Сергій Олеговичу, якби ці два пани прийшли, то ви б сьогодні підписали угоду про спільне виконання передвиборних програм Черкаської міської ради, так?
Так.
І ви самі ж заявили, що там, окрім декларацій, нічого цей документ не дає і не зобов'язує, так? Тому це, можливо, наскільки було доцільно погоджуватися саме на такий текст?
Якщо там у вашого нема нічого, а є загальні фрази.
Слушне запитання, дякую. Але в даній ситуації я скажу, що і я, і команда вільних демократів проявляли максимальну толерантність, терпимість і в усіх випадках йшли на всі можливі, скажімо, поступки для того лише, щоб все-таки сформувати дієздатну більшість, хоча б на рівні там 35-36 депутатів в міській раді. Ну, тому якби можна, звичайно, було потратити ще місяць на дискусію, включати якісь конкретніші пункти чи не включати, але я вважаю, що це все-таки другорядне. Головне сьогодні для міста має мати дієздатну міську раду. Прошу.
Ви тепер не шкодуєте, що узгоджували мажоритарку з "Солідарністю"?
Якби я не шкодую, і я думаю, що в даному випадку мова йде не про позицію солідарності, а про позицію удару. Я думаю, що буду сьогодні ще спілкуватися з представниками солідарності. У них однозначно позиція на співпрацю.